Коли ми говоримо про е, французькі е, літаки е, Dassault Rafale, то мова йде в першу чергу фактично про багатоцільовий літак четвертого покоління, ось, е, який на сьогоднішній день вже має достатньо значний досвід з точки зору експлуатації, тобто скоро буде тридцять років цьому літаку. По-друге, фактично на сьогоднішній день шість країн є експлуатантами. Ось, значна частина систем перебуває на озброєнні. Ось, загалом було збудовано більше трьохсот літаків. Ось, вартість одного літака за різними оцінками може складати від ста до ста п'ятдесяти мільйонів доларів. Тобто, враховуючи раніше озвучену кількість близько ста літаків, мова може йти про десять-п'ятнадцять мільярдів доларів загальна вартість контракту. Враховуючи, що це є багатоцільовий літак, він по своїм характеристикам в принципі відноситься до е, літаків четвертого покоління, тобто це е, бойовий радіус порядка тисяча вісімсот кілометрів, схожий, до речі, з раніше переданими Україні літаками типу Міраж дві тисячі. Ось. Е, по-друге, якщо говорити про особливості, то, в принципі, цей літак має достатньо велику е, швидкість підйому на висоту, ось, використовує е, відповідно е, два двохконтурні турбореактивні двигуни, які дають йому значну потужність для виконання достатньо маневрених бойових задач. Ось, і має цілий спектр бортового обладнання, тобто здатний нести там майже десять тонн різних корисних навантажень, тобто мова йде і про озброєння типу повітря-земля, повітря-повітря або інші корисні завантаження у вигляді, наприклад, додаткових паливних баків. Ось. Щодо самих літаків, в принципі, ці літаки фактично є дещо більшими, ніж Міражі дві тисячі. Ось, фактично по аналогії вони більше все ж таки схожі, напевне, до еф шістнадцять, ось, менше до Гріпенів, але при цьому вони залишаються достатньо сучасними літаками, які здатні виконувати широкий спектр бойових завдань. Україна таких літаків немає на озброєнні, тобто необхідно буде відповідно готувати і матеріально-технічну базу, і підготовку як льотного, так і наземного персоналу. Ось. По-друге, в принципі, Україна вже має певний досвід, хоч і незначний, але експлуатації французьких літаків типу Міраж дві тисячі, що в цілому може стати додатковим таким плюсом щодо обслуговування та можливості перепідготовки відповідного персоналу. Тобто, з точки зору готовності, час підготовки може скласти порядка від шести і більше місяців. Якщо говорити про аеродром базування, то зрозуміло, що вони в умовах активних бойових дій залишаються в таємниці. Ось, але швидше за все вони можуть бути об'єднані з аеродромом базування для тих самих міражів, враховуючи, що інфраструктура з великою ймовірністю може бути у них спільна. Ось. Друга важлива складова, звісно, коли ми говоримо про сто літаків, маємо розуміти, що дійсно Україна не отримає одразу всі ці літаки. Швидше за все, мова йтиме про достатньо тривалий процес їх виробництва та передачі України. І в найбільш стислі терміни мова може йти про п'ять років, а якщо говорити про більш реалістичні терміни, тобто реально поставка цих літаків може відбутися протягом восьми-десяти років з розрахунку е, десь до двадцяти літаків щороку. Як правило, цикл виробництва таких літаків складає від двох е, років. Ось, е, і перші літаки е, фактично нової генерації, тобто зібрані безпосередньо на заводі, їх можна отримати буде не раніше, ніж півтора-два роки. Якщо говорити про ті літаки, які є на озброєнні, то теоретично невелика кількість літаків від п'яти до десяти одиниць може бути передана і раніше, але, звісно, за умови, що уряд Франції буде готовий ці літаки зняти з озброєння і передати Україні, розуміючи е, про те, що ну, в подальшому е, ці літаки для потреб Франції будуть збудовані і поставлені на озброєння, а так само нові літаки в майбутньому будуть передаватися Україні. Якщо говорити про е, систему протиповітряної оборони SAMP/T, в цілому так само мова йде про фактично французьку систему протиповітряної оборони. Ось загалом вона якраз в основна її модифікація – це система протиповітряної оборони, хоча використання певних типів е, ракет дозволяє її використовувати проти високошвидкісних, в тому числі надзвукових цілей, але можливості по перехопленню та виявленню і збиттю таких цілей, ну, вони є дещо обмеженими. Ось загалом, якщо порівнювати з комплексами Петріот, то Петріот все ж таки відноситься до комплексу протиповітряної та протиракетної оборони. SAMP/T в першу чергу є комплексом саме протиповітряної оборони, і він практично має дуже обмежені спроможності для протидії іншим типам цілей. Тобто, на відміну від Петріота, на жаль, SAMP/T не може так ефективно е, протидіяти саме балістичним ракетам. Ось, по-друге, якщо говорити про цей комплекс, то він е, достатньо є молодим в порівнянні з тим самим Петріотом, тобто він розвивається і в майбутньому дійсно може бути розширена спроможності та е, відповідні характеристики даної системи, і, можливо, вона в тому числі зможе протидіяти е, певному переліку і балістичних цілей. Е, Друга важлива складова, якщо говорити саме про даний комплекс, то в цілому мова йшла, що Україна може отримати до восьми пускових установок, враховуючи, що в е, один комплекс входить близько від одної до шести установок, тобто реально може мова йти, що Україна потенційно може отримати два таких комплекси загальною кількістю близько восьми пускових установок.